Щось мене потягнуло на столярні роботи. Вчора півдня ремонтувала ці ящики. Хочу щось висадити в них. У мене є маленькі хости, як вони називаються, мишачі вушка, здається. То я їх висаджу в одне місце, бо вони в мене щось пропадають. Коти, собаки бігають. І цей ящик примостирю кудись на, на якусь декорацію піде. Він ще потримається трішечки. А це я збила. Я давно хотіла такий довгуватий ящик. Ну, збила, як я збиваю завжди. Цвяхи. Ось мої інструменти. Та пилка, та й все. Навіть оце не, не шліфувала. Він буде стояти там у куточку, на що я буду тратити свої руки. Ось так, тільки треба їх, я хочу їх змазати відпрацьованою олією. Машинна, чи яка вона там. У мене є баклажка п'ятилітрова, також в кар'єрі знайшла, забрала. Ось, то я її промаслю. Як я колись робила відео, цей, водойму робила, промаслила. Ну, я залишки не витирала. Мені казали, витріть, не, не, не захотіла. Вона висохла та й все. А колір гарний вийшов такий, наче горіх. Ну, не листя горіхове, а сам, сам ядро, ядро. Ось, ось такий він у мене вийшов. Боковини зелені, ой, жовті. Гляньте, оце, оце ось таке у мене, бачите? А мене це не бентежить. Мені наоборот. Навпаки, мені таке подобається, от з дірочками. Ось таке. Ось таке мені подобається. Зробила такі ручки. Ну, я ж за них не буду носити. Це він буде стояти. Ось таке в мене. Так що можна робити ще один декор. Оце богомол таке відкладає. Богомол дуже корисний. Я його не вбиваю і не забираю ці, вони потім, потім повилупляються. Ось таке. Буду думати, що сюди висадити, куди їх поставити. Адже скоро зима. Треба чимось прикрасити свій садок.